Всім доброго ранку. Прибрав уже машину звідсіля. Зробив таку невеличку тепличку тут у себе в дворі. Скопав ось, посадили, висадили капустку. Зараз я покажу, що тут в теплиці. Дивіться, всередині росте капустка. Я не рахував, ну десь до 100 головок. Оце на такому невеличкому клаптику землі можна виростити оце. От десь 100 капустин. І оце можна цією капустою може навіть торгувати. Або ж собі буде. Ну, я думаю, 100 капустин. Це якщо кожен день хіба що по капустині, це їсти зиму і осінь. І навіть іще, я не знаю, ну, в принципі, там місяць осені ще, то я думаю, що вистачить. Ну а так, хто ж їсть капусту кожен день? То це, я не знаю, тут цієї капусти хватить фактично, може і на рік для кого. Хто споживає так невелику кількість капусти, то це фактично річний запас капусти. І це вже можна закидати фактично весь погріб цієї капусти, і можна всю зиму їсти квашену капустку. Ну ось, звичайна це теплиця, напнута плівка, перегнуті дуги. Тут у цій теплиці нічого незвичайного немає. Але тут що непогано, що тут дуже великий проміжок часу попадає сонячне проміння. Зранку освітлює, а також сонце проходить свій маршрут і фактично весь час, ну не зовсім, звісно, дивіться, оця ось половинка трохи затемнена, і це досить добре таке, що воно не все время смалить сонце. І таким чином, я думаю, ми отримаємо непоганий урожай капустки. Це ми перший раз на цій ділянці його садимо, тому що тут фактично ніколи нічого з огородини не росло, тут тільки росла трава. Тут це біля собаки, біля нашої знаходиться воно. Оця ось тепличка. Ну, не знаю, ми його хімдобривами ніякими не підживлюємо, тільки натуральними настояними на травах, там сумішами, там є, наприклад, настоянка з кропиви, можна з картоплі там настойками поливати, ну там ще різними комбінаціями із натуральних речовин. Я думаю, що треба, якщо вести господарство домашнє, то тільки удобрювати натуральною сировиною.
Тому що хімречовини в надлишку, якщо накопляються в капусті, то вони можуть призвести до того, що капуста стане не корисною, а шкідливою, фактично. Ну, це, звісно, у всіх речовинах ніколи не треба перебарщувати з хімпрепаратами. А взагалі то їх краще взагалі не використовувати, ці хімпрепарати. Раніше було, вивезуть на фермі було із під телят або з-під корів оце добриво і розкидають по полю. То було найкращий продукт, який можна було придумати. А зараз вже широко використовуються ці всі хімпрепарати, тому що розвелося багато виробників, це фактично зробили бізнес. Ну а ми ось отак вдома в себе тільки вирощуємо натуральну продукцію. Всім дякуємо за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайки за наше відео. Підписуйтесь на наш канал.